Коли кредитори і колектори можуть телефонувати до боржника? Відповідно до статті 25 Закону України про споживче кредитування, взаємодія кредитодавця нового кредитора із боржником або ж його близькими особами та третім особам, взаємодія з якими була надана договором про споживче кредитування щодо врегулювання заборгованості, може здійснюватись виключно шляхом. Може здійснюватись безпосередньою взаємодією, телефонні або відеопереговори. Також можливо назначення особистих зустрічей. Проведення особистих зустрічей можливо лише з 9 до 19 і якщо особа надала згоду на проведення цих зустрічей. Місце і час зустрічі підлягають обов'язковому попередньому узгодженню. Тому взаємодія кредитора і колектора з боржником можлива лише за попередньою угодою та домовленістю із боржником. Адвокати нашої компанії можуть допомогти вам в врегулюванні ситуації взаємодії кредиторів та колекторів з вами. Тому для більш детальної інформації звертайтеся на безкоштовну консультацію до адвокатського об'єднання «Правда».